Вітаю вас, друзі! Всеукраїнський козацький рух «Другий фронт народний», В'ячеслав Рудник, речник. Наш нещодавний стрім, що стосується поїздки нашої в Умань, викликав дуже багато протиречивих е, відгуків. Е, мені дорікають християни про те, що не треба записувати такі скандальні відео і піднімати взагалі цю тему, тому що це якимось чином визиває в нашому суспільстві певне е, незадоволення і певний такий напряг. Е, другі кажуть, що треба підіймати цю е, тему і говорять, що це дійсно існує така проблема в нашому суспільстві і досить реагують на цю проблему, скажімо так, дуже жваво і дуже негативно. Моє особисте ставлення, що стосується першого. Безумовно, коли є проблема в суспільстві, є соціальна напруга, замовчувати цю тему – це не означає вирішення цієї проблеми. І друге, що стосується радикального такого погляду взагалі на меншини, на євреїв, і що е, всі біди від євреїв, я теж з цим не погоджуюсь. Біди не від євреїв, біди від нашого неправильного, негативного ставлення і викривлених думок. Скажімо таким чином, якщо стосується Т Ц К, то не євреї винуваті в тому, що хлопці-українці інших українців і змиваються над ними і творять різний безлад. Це не проблема євреїв. Це проблема менталітету тих людей, які виконують неправильні накази. Що стосується християн. Моє ставлення до євреїв, євреї – це наші брати. Мені дорікали за те, що євреї – це багатостраждальна нація, і якщо навіть і відбуваються якісь негаразди в їх середовищі, то треба про це замовчувати і треба дуже лояльно до цього відноситись. Бо вони багато настраждалися. Я вас питаю, а що, хіба українці не багато настраждались? Хіба українці не пережили Голодомор? Хіба українці не переживали знищення? Хіба українці на сьогоднішній день не, не переживають знищення від Російської Федерації, від цих московитів? Всі народи багатостраждальні. І я вважаю, що для того, щоб вирішувати проблему і взагалі якимось чином нивелювати соціальну напругу, треба про саме ці такі е, дуже Важливі теми, які на повістці нашої, нашого дня і на повістці е, медійній треба обов'язково підіймати, треба обов'язково про них говорити і разом досягати е, домовленості і досягати згоди в тих речах, які е, якимось чином і одну, і другу сторону обурюють. Що стосується Умані і хасидів. Мені казали про те, що чому я кажу, що вони неряхи. Що якби інший народ таким чином себе поводив, то е, хіба б ти казав, що неряхи? Да, я б казав, що це неряхи. І якщо навкруги тих людей, які живуть в своїх помешканнях, навкруги багато сміття, то дійсно це багато сміття. І дійсно за цим треба слідкувати і місцевим, місцевій владі, і самим хасидам. От. Що хочу сказати про взагалі тему єврейства. Хочу сказати про те, що дійсно цей народ дуже неоднозначний. В чому неоднозначність? В тому, що дійсно він дуже талановитий, і це народ, який відмічений Богом певними здібностями, певними соціальними досягненнями, наприклад, соціальним гуртуванням. І те, що євреї на сьогоднішній день домінують і займають вищі державницькі посади, є в цьому об'єктивна складова, тому що кожен єврей піклується про такого ж єврея і допомагає навіть не самому кращому в суспільстві досягати е, тих положень і того рівня, якого бажалось би досягти кожному. О, тому це для нас, українців, і досвід, і певний приклад, якому ми повинні слідувати і переймати все найкраще. Але хочу сказати таке. Ми, українці-русини, є титульною нацією, і по перепису, як раніше казав, сімдесят три відсотки це були українці-русини. Тобто люди, які визнавали себе саме українцями, не євреями, не казахами, не росіянами, а саме українцями. Тобто домінуюча по чисельності нація є українська нація, українці-русини. Потомки князів, потомки гетьманів, потомки козаків. От. І тому на нас, українцях, лежить відповідальність про збереження культурної спадщини не тільки свого народу, а й всіх інших народів, збереження їх чисельності і збереження таким чином, щоб не втратити свою ідентичність. І за свою ідентичність ми будемо боротися, і свою ідентичність ми будемо відстоювати.
Я за те, щоб в нашій владі, виконавчій і законодавчій, були представлені українці-русини саме домінуючою кількістю, бо тільки той, хто відноситься до свого роду, буде піклуватися про свій рід. І який би хороший не був, не був, якою би хорошою не була людина з малочисельного народу, вона органічно буде піклуватися саме про свій народ. Тому цього вимагає справедливість для того, щоб в органах законодавчої і виконавчої влади, а також фінансової, скажімо так, влади в Україні були представлені саме українці. Я за це. Дорогі друзі, дякую вам за те, що дивились. Нагадую, нагадую вам, що допомагайте Збройним силам України і допомагайте військовій частині сорок дев'ять вісімдесят своїми донатами. п'ятдесят-сто гривень. Це буде дуже дієва від вас допомога для того, щоб наші хлопці отримали пікап і могли виконувати свої бойові завдання на фронті. Дякую вам всім.